Всім привіт! Сьогодні говоримо про сухоцвіти. Як продовжити їхнє життя, врятувати колір і зробити так, щоб квіточки не опадали. А ще детально розкажу про статицю. Вона зараз дуже така популярна, там останні навіть 5 років ви можете бачити у всіх магазинах, просто в переходах, біля метро, в супербутіках. Але досі не всі навчилися її вирощувати. Я розкажу секрети, агротехніку вирощування, і ви зможете в себе виростити цю таку незвичну для нашого клімату рослинку дуже просто. І у вас на зиму залишиться такий теплий спогад про літо у вигляді букету із статиці. Ось статиця, так вона виглядає під кінець вегетації, вже під кінець літа. Взагалі це багаторічна рослинка, але в наших північних, таких східних районах вона буде однорічною. Але в степу вона росте навіть як дикоросла рослинка. Взагалі в таких східних країнах, Кавказ, більш туди східно, де тепліше, ця рослинка є багаторічною і вирощується на квітниках постійно, як звичайна багаторічна культура. В наших же умовах вона не витримує навіть таких найменших заморозків і тому вирощується як однорічна рослинка. Переважно розсадним способом, це такий найпростіший спосіб, і це точно дасть нам результат. Ми точно отримуємо посадковий матеріал. Коли сіяти потрібно десь під кінець лютого. Так? Ми можемо висівати просто на підвіконні в стаканчики. Краще, звичайно, це зробити, якщо у вас є парничок, так, то вже так на початку березня висівати статицю саме в парничок. Це дасть нам набагато більшу схожість, тому що і тепловий режим правильний, насінинка краще прокидається, і таким чином у нас будуть набагато кращі сходи. Взагалі, дуже такі тендітні сіянці, так, мають дуже таку тонесеньку кореневу систему. Ось ми можемо навіть побачити, що за рік, так, ну, за весь вегетаційний рік рослинка не дала дуже багато коріння. Це все просто, так. Тому при посадці із сіянця дуже важливим фактором є те, щоб не загнути корінчик, адже рослинка так може не прижитися. Приблизно в розсади в сіянцю корінчик десь сантиметрів 3 максимум, так? Дуже такий ніжний. Важливим фактором є при посадці не закидати серединку рослинки, так? А посадити саме так на цьому проміжку між стеблом і корінчиком. Отже, коли в нас на календарі кінець лютого, ми починаємо висівати статицю на розсаду. Якщо у вас ящичок, треба простелити поліетиленом, це може бути навіть звичайний ящик з-під фруктів, ви можете застелити плівкою і туди насипати землю. Оскільки коренева система не надто велика, це може бути там шар 5 см, цього буде достатньо. Насіння також можна знайти зараз багато де, але для кращих сходів купити не один пакетик, так, а десь 10 пакетиків, для того, щоб у вас рясніше зійшло, адже теж в залежності від виробника насіння залежить і схожість його. Найкраще брати голландські сорти, так, вони найкраще сходять і мають такі найгарніші кольори забарвлення. Ви можете бачити не тільки як назву статиця, може бути кермек, лімоніум, просто називати його, може бути на етикетці написано як просто сухоцвіти. Висіваємо просто на поверхню, насіннячко таке досить дрібненьке. Висіваємо не дуже рясно, так, для того, щоб коли рослинка в нас розростеться, було куди їй брати сили і було куди діватися. Тепер поливаємо наше насіннячко. Так, досить так рясно.
А полити не можна, треба оприскувати?
Ні, можна і поливати, звичайно, просто якщо в нас сухий ґрунт, так, коли ми поливаємо, такі виходять у нас калюшки, вода не одразу просочується через ґрунт, так, і насінинки тоді десь відносить, трошки тоді в нас насіння зміщується, і вже не так, як ми все, як ми розмістили їх. Тому, мені здається, саме при посіві, так, краще оприскувати. Просто рясно для того, щоб теж ґрунт добре примочився. І для статиці достатньо просто поливу. Можна не присипати земелькою, так? Але якщо ж ви все-таки боїтесь, що ви пересушите ґрунт, тоді присипайте зверху, так? Але такого поливу достатньо і такої глибини достатньо, щоб наша насінинка проросла. Якщо це весняний період, ви можете, в кінці лютого ви посіяли, можете вкрити плівкою для створення парникового ефекту, щоб швидше з'явилися сходи. Але я наголошую все-таки, що краще висівати в парник таким способом будуть кращі сходи, і ви зможете отримати набагато більше посадкового матеріалу. Ставимо в світле місце тепле, так, і чекаємо перших сходів. Вони можуть бути там десь навіть до місяця. Досить довго сходить насіння. Відкриваємо, поливаємо, дивимося, чи такий є помірно зволожений ґрунт, краще не переливати знову ж, де, по стандартній схемі будь-якого розсадного способу ми за цим всім доглядаємо. А після того, як з'явились у нас перші сіянці, так, і у вас занадто густа посадка, вам треба буде прорідити її трошки. Так, ну, повиривати, якщо у вас дуже-дуже щільно всі кущики ростуть, ну, треба, щоб так було хоча б там десь на одна рослинка там, на квадратний сантиметр, щоб це не була дуже щільна посадка, для того, щоб у вас були потім міцні саджанці. Ну і тримаємо на нашій грядці, на такій розсадній, до тих пір, поки ми можемо висадити на ділянку. Це вже мають бути теплі дні, без морозів, тому що статиця має такі дуже тендітні листочки, соковиті, і якщо будуть весняні приморозки, то ми втратимо всю нашу посадку. Так, тому висаджувати бажано вже так в кінець квітня, початок травня.
Яка температура має бути?
Ну, вже має бути стабільно там вночі плюс 15, так, для того, щоб вже було дуже тепло. Так, ну, а вдень вже сонячно і рослинки були сили розвиватися. Якщо ви садите статицю десь для міксбордера, ну, якийсь квітник, так, тоді ми робимо таку щільну посадку, десь приблизною схемою один саджанець, так, ну, з відстанню десь в сантиметрів там, 15 один від одного ми розсаджуємо такою схемою статицю. Якщо це у вас посадка для того, щоб отримати якомога більше квітів, так, можливо, ви захочете продавати її, так, потрібно робити більшу відстань. Так, кущі досить розлогі, якщо, ну, ось бачите, це ось один кущ, і це досить маленький кущ. Потрібно робити схему десь з рослинки з відстанню в 30 сантиметрів садити один від одного. Це має бути ділянка, з якою ви зможете доглядати. Вона, звичайно, дуже посухостійка рослинка, але для того, щоб утримуватись більш такий яскравий колір квітів і більш зелене забарвлення листочків було, потрібно добре поливати. Не перезволожувати ґрунт, так, але добре поливати, щоб завжди були сили в рослинки випускати нові квіти і давати багато зеленої маси. Це така дуже сонцелюбна рослинка. Так, ну, взагалі, навіть от починаються перші дощі, вона не любить зволоження зверху. Тобто її не потрібно не оприскувати, нічого, поливати тільки під корінь, так. Ну, вона страждає. Якщо, наприклад, тиждень дощів, ви можете втратити абсолютно всю вашу посадку, вони будуть просто такого темного забарвлення. Ось Почорніють, опадуть, взагалі не розпустяться навіть квіти. А тепер будемо збирати букети з сухоцвітів, щоб на зиму забрати таку яскраву частинку літочка. Так? В нас є лаванда. Лаванду також обов'язково потрібно висушувати, тільки підвішивши, так? Тому що вона, якщо ви колись бачили, свіжу лаванду, так, вона досить така тендітна. І для того, щоб от у нас вийшов саме такий гарний пряменький букетик, нам потрібно обов'язково висушувати її підвішеною. Також у нас є злакові рослинки. Ви можете вирощувати в себе як вдома, так, і можна знайти просто на полі також дуже багато різних видів. Наприклад, ось ці ми знайшли всі просто на полі. Не потрібно нам було вирощувати, щось там заморочуватися. Ми просто ось на полі просто знайшли таке колосся. Зараз дуже модно використовувати в сухоцвітних композиціях різні злакові рослинки. Лагурнус, пінісетум, зайцехвіст дуже такі зараз популярні, такі дуже, дуже широко використовують в флористиці. Різні міскантуси, такі високі рослини злакові, дуже, дуже модні, всі дуже полюбляють в різному декорі, в дизайні. Ще дуже популярним сухоцвітом є гіпсофіла. Вона є однорічна, вона нам не підходить для використання в сухоцвітній такій флористиці, так? А от саме гіпсофіла багаторічна, вона ідеально висихає. Якщо правильно висушити в темному місці, вона залишає такий зеленуватий колір, взагалі як жива. Як зробити так, щоб колір був максимально довго яскравим в наших сухоцвітів? Зараз існує дуже багато різних методів, хтось фарбує, продаються в професійній флористиці різні лаки, такі спреї. Так? В домашніх умовах ви можете просто, наприклад, лаванду оприскнути там лаком, так? Але я вважаю, що такого не потрібно робити, адже саме цей аромат сухоцвітів, він не має бути такий польовим, аромат трав. Так? Тому нічого немає вічного, так? І тому потрібно все-таки насолодитись краще тим моментом, поки ваша лаванда в такому кольорі, а на наступний рік знову щось виростити і насолоджуватися вже новим врожаєм і не експериментувати з продовженням кольору лаванди чи статиці. Вони і так залишаються досить довгий період такими яскравими. Для того, щоб все-таки максимально зберегти колір, при висушуванні важливо не ставити ваші рослинки в дуже сонячному місці. От тому я рекомендую використовувати горище для висушування або якусь, не знаю, там, комору, можливо, якусь там, кладовку, так, там, де ви зможете висушити, і не буде сонячного проміння для того, щоб забрати колір із ваших рослинок. Ви можете, звичайно, в якийсь період поставити в вазу, так, ну, таку як статицю, наприклад, чи гіпсофілу. Але все рівно для того, щоб отримати такі рівні гарні суцвіття, нам потрібно саме от таким методом підвішування донизу, от саме тільки так у нас будуть гарні стебла для того, щоб зробити в подальшому композицію. От, наприклад, такі сухоцвіти, як геліхрізум, так? Якщо ви їх, вони дуже швидко, дуже швидко в'януть. Ви їх тільки зрізали, навіть не встигнете в воду поставити, вони починають хилити свої головки. Так? Тому саме для них і потрібно підвішувати. Також сухоцвіт гомфрена. Дуже такі гарні рожевенькі, білі, невеличкі кульки. Якщо ми хочемо отримати з них максимально декоративний ефект, нам потрібно їх тільки підвісити. Вони не будуть декоративними, ну, якщо ми їх просто поставимо у вазу, вони одразу пов'януть, рослинка не встигає набрати водички, ну і стає не дуже, не дуже гарною. От щодо гортензії, зараз дуже популярна, так? Вона висихає, ви можете навіть залишити просто на кущі. Так? На кущі дочекайтесь перших морозів, поки вона сама повністю висохне, так? І дуже часто покривають різними спреями. Просто можна зробити її, наприклад, бронзовою чи золотистою. І якщо це у вас її багато, можна нарізати. Дуже гарна композиція виходить, цілий такий букет. Дуже декоративний, зараз дуже популярна. Синеголовник, так? Або в народі називають ще миколайчики. Бачите, він від природи такий з блакитним забарвленням, дуже декоративний. Якщо ви вирощувати його в культурі, так, то ці такі головки будуть набагато більшими і дуже декоративними. Зараз також в різні флористичні магазини використовують як таку екзотичну рослину, додають в різні композиції, букети. Так. Цей ми знайшли миколайчик просто на полі, так, але знову ж при правильному зберіганні і висушуванні він залишається таким блакитним, дуже декоративним. Ну, ось бачите, ось так просто можна зробити такий гарний спогад про літо, який буде вас радувати і давати аромат просто всю зиму. На сьогодні це все. До нових зустрічей!